Для любителів поплавочної ловлі в нашому асортименті представлена лінійка матчевої волосіні Verte-X Match. Серія налічує 6 варіантів діаметрів від 0,148 до 0,261 та витримує суттєві навантаження від 2,6 до майже 8 кг, що повноцінно покриває потребу у маховій, болонській та матчевій ловлі. Відмінною рисою даної волосіні є відповідність заявлених діаметрів, що рідко зустрічається на ринку риболовного спорядження. Також волосінь практично не має пам'яті, а її поверхня ідеально рівна по всій довжині, що покращує сходження волосіні зі шпулі і значно збільшує дистанцію та точність закидів. Монофільна матчева волосінь Verte-X захищена від ультрафіолетового випромінювання, що подовжує термін її використання. Невелика розтяжність, чим характерна волосінь Verte-X Match, забезпечує впевнене підсікання та контроль снасті на великих відстанях, що дуже важливо при матчевій ловлі на дистанціях більше 50 метрів. Незважаючи на те, що у поплавцевій ловлі волосінь дуже рідко контактує з дном, підвищена зносостійкість буде доречною при ловлі у складних умовах водойми, таких як наявність очерету, коряжників та водоростей. Лінійка волосіні Verte-X Match виконана у прозорому кольорі та представлена у розмотуванні 150 метрів. Всю серію волосіні ви можете переглянути за посиланням в описі під відео. Гарних вам уловів і до нових зустрічей!